Відеоогляд зарядного пристрою для електроавтомобілів. Ось такого фірма Feyree. Feyree, не знаю, як воно, ось такий логотип з ведмедиком якимось. Замовив на Аліекспресі для автомобіля e-Golf двадцять чотири кіловатного. Підтримує зарядний ток до тридцяти двох ампер, є WiFi, тобто можна через телефон управляти даним зарядним пристроєм. Так, що тут? Ну, покажу корпус. Корпус пластиковий, але пишуть, що він вологостійкий і удароміцний, тобто, ну, як написано, на нього можна колесом наїхати, нічого з ним не буде. Ну, перевіряти я це не буду. Ось такий роз'єм іде на тридцять два ампери. Круглий такий. Ну і кабель на п'ять метрів до автомобіля Type два у мене. Так, ну корпус такий дебелий, міцний, не схоже на дешевий пластик і так далі. Це я вже так прикрутив до стіни, щоб він у мене висів. І я міг е, просто підключати роз'єм до автомобіля і заряджати. Так, отже, по порядку, що тут е, на екрані у нас фірма Feyree, це значок, що підключений до WiFi. Е, тут показується е, ампераж, з яким ви зараз заряджаєте автомобіль. Якщо от зараз, бачите, крутиться зелененьким, це значить, що автомобіль заряджається. Тут е, температура зарядного пристрою самого цього блоку, е, поточний вольтаж в розетці, тобто він просідає, коли ви чим більше ви виставляєте ампераж, тим більше він просідає. Ось ампераж, який зараз йде на автомобіль, як ви помітили, виставлено тридцять два ампери, а йде лише до шістнадцяти, п'ятнадцять і дев'ять он. Це я так і не розібрався, чомусь поки що e-Golf підтримує тільки шістнадцять ампер, ну, бере на себе. Далі три і два, три і три тут кіловати буває, це загальна потужність зарядного пристрою в даний момент, яке, яку потужність вона видає на автомобіль. І ось тут нуль двадцять шість кіловат, це скільки кіловат вже спожив автомобіль, тобто скільки ми в нього залили. Далі тут е, таймер відсроченого старту, тобто можемо виставити ось цією кнопкою, через скільки вимкнеться зарядне. Тобто ми підключили автомобіль, тут виставили собі, наклацали там, наприклад, дві години чи скільки.
І все, і залишили автомобіль, він через дві години зарядний пристрій сам включить подавання току на автомобіль. Потім час, скільки вже заряджається автомобіль, ну, скільки підключено до автомобіля зарядне, скільки воно вже заряджається. І таймер, тобто ось ця кнопка нижня, це виставляємо таймер, через скільки вимкнути зарядний пристрій. Тобто там, годину-дві, якщо вам не потрібно більше, він вимикається і більше не буде заряджати автомобіль. Ось якось так. До речі, може хто знає, чому Гольф не бере більше шістнадцяти. Я спеціально замовляв, щоб тридцять два він заряджався, але поки що не можу з цим розібратися. Може, підскажіть, як зробити, щоб Гольф брав тридцять два ампери. Ну і так, як бачите, зараз я, щоб не клацав, тут сенсорні кнопки, ось ці три. Щоб я не клацав, нічого не міняється, тому що підключений автомобіль, воно вже заряджає автомобіль. Тобто, коли підключений автомобіль, вже ви нічого міняти тут не можете. Можете через телефон. Як управляти через телефон? Тобто ось таке, такий додаток нам потрібен, Tuya Smart називається. Потім я вже додав сюди пристрій цей Feyree. Ну, там розберетесь в інтернеті, є інструкція, як додавати нові пристрої Smart сюди. Заходимо в нього. Телефон не дуже потужний, тому він працює так собі. Ось зайшли вже майже. Так, вже зайшли. Ось покаже, показує, що заряджається зараз. Знову ж температура, ампераж, потужність, вольтаж і так далі, все те саме. От тільки тут ми вже можемо виставляти, наприклад, зменшити не тридцять два ампери, а там десять, п'ять, скільки вам потрібно. І задати таймер, і зупинити зарядну, зарядку.